Вчора, трохи перебравши з алкоголем, вийшла на балкон поспівати караоке. Сусіди закидали яйцями та помідорами. Сьогодні знову вийду, бо треба ще м'ясо та хліб. А ви кажете, що мани небесної не буває. Дружина вранці на сніданок дає чоловікові ліверну ковбасу. Той незадоволено заявляє: "Ну ось якого біса ти мені її готуєш? Нею зараз тільки одних собаки годують". Дружина: "Ти мені ще тут погавкай, жри мовчки". Мене сьогодні у маршрутці один чоловік у незручне становище поставив. І що він тобі зробив? Він сказав, що в мене швенза розстебнулася. І що? А то, що я відразу кинулася по дурості перевіряти, чи на місці лівчик з трусами, а потім у гуглі вичитала, що це застібка на сережці. У жіночій в'язниці спалахнув бунт. Молода начальниця і так, і сяк намагається втихомирити в'язнів, але безрезультатно. Тоді вона вирішує звернутися до однієї старої та досвідченої наглядачки. Та виходить до в'язнів, щось їм сказала, і вже за п'ять хвилин усі зечки тихо розходяться по камерах. Начальниця запитує у наглядачки: "Як вам це вдалося?" "Дуже просто. Я їм сказала, що якщо вони негайно не припинять бунт, то завтрашнього дня їм почнуть давати моркву тільки в тертому вигляді, а огірки тільки в нарізаному".